Титанік потопила Роуз.
Цей корабель не тоне.
Проблемна, розпусна дівиця. Дивіться самі, тусувалась у першому класі з нормальним мужиком, любив її, дбав, стежив за нею, обіцяв гарне життя, закривав їй всі матеріальні хотілки. А вона нервова, примхлива акторка. І варто було з'явитися романтичному безхатьку з олівцем, як вона ж відразу потекла. Забила на свого нареченого і почала крутити з цим художником, бідним, безсоромним і повним мрій про велику любов. І головне, нічого не приховувала. Все, абсолютно все на показ, просто на палубі. А коли треба було пильнувати курс, матроси дивились не вперед, а на неї. І що, айсберг, кінець історії. Якби Роуз спокійно спала у своїй каюті поруч із нареченим, і з Титаніком все було б чітко. Мораль проста ж як двері, ніколи не зв'язуйтесь з непригодними, розпусними жінками, бо візьмеш таку на борт, потонеш разом з кораблем.